Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра і райського садочку біля вашого будинку. Будь ласка, це у нас сьогодні гороскоп обрізки саду і зелених операцій у квітні двадцять четвертого року. Хочу зразу навести приклад. Деякі мої знайомі, є сьогодні знайомі, які сміялися декілька років тому назад, коли я говорила, що, будь ласка, не обрізайте свої рослини в саду, тому що повня, а у них весь час обрізка хотілося різати саме перед повнею і в повню. І ось пройшло два роки, на третій рік майже не залишилось в саду рослин, вони всі стали хворіти, і ось вони залишилися без більшої частини рослин. Тепер вони кажуть, так, чого ж ти нам от так от сильно не заставила, щоб ми цього, цього не робили. Я пояснювала і пояснюю зараз вам. Дивіться, у нас гарний час для обрізки саду буде, це вже у нас спадаючий місяць, перед молодиком, це у нас іде третя і четверта фази. Можна використовувати першого, другого, третього та четвертого для обрізку саду та зелені операції. Наступний період, так, це спадаючий місяць, це у нас завершаюча четверта фаза, але це період стихії води. І ми не можемо п'ятого, шостого, сьомого проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Але вже восьмого, навіть коли сонячне затемнення і молодик народиться, якраз добрий час для обрізки та зелених операцій. восьмого, дев'ятого, десятого, одинадцятого та дванадцятого. Все у нас період, бачите, у нас тут вісім-дев'ять днів можна було, буде використовувати для обрізку садових, обрізки садових рослин та зелених операцій. А далі все. тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте повня. Спалений шлях місяця завершується двадцять шостого. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції. Треба забутися взагалі про ножиці. Але двадцять сьомого після завершення спаленого шляху, шляху, шляху місяця можна в перший день проводити тільки зелені операції. Що таке зелені операції? Це обрізка листочків жовтих, відцвівших квіточок. У нас є відео окремо, що таке зелені операції, не буду більше зупинятися. Скажу, що двадцять восьмого починається вже гарний час для обрізки садових рослин і для зелених операцій. двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж, бажаємо вам здоров'я і здоров'я вашим рослинам в садочку, щоб вони служили вам довго, дарували вам гарне, е, гарні плоди, смачні вітамінні ягоди і квіткові рослини дарували вам яскраві кольори своїх квіток. На все добре, бувайте здорові! Зустрінемося в наступному відео, в новому відео на нашому каналі.